У Чернівцях збільшується кількість хворих на COVID-19. Проте, як на ситуацію реагують люди, скільки зараз хворих перебувають у медзакладах міста та чого очікувати у найближчому майбутньому, дізнавалися журналісти ТВА. Мої колеги поспілкувалися із фахівцями, аби дізнатися, як вберегтися від чергового піку поширення недуги. Деталі вже за мить.
За останній місяць ми спостерігаємо збільшення захворюваності на COVID-19. Це ми спостерігаємо як в наповненні ліжок стаціонарних, так і про виявлення, можемо говорити, збільшення виявлення COVID-19, тобто позитивних зразків. За останні 2 тижні це коливається кількість, якщо говорити по тижню, коливається кількість від 140 до 160 осіб.
Наразі лише в міській лікарні номер 4 розгорнули 40 стаціонарних ліжок, з яких заповнено 26.
Проводиться підготовча робота. Ми очікуємо як сезонних захворювань, так і підвищення захворюваності на COVID-19. У зв'язку з цим проводяться моніторинги по лікувальним закладам щодо готовності, тобто перевіряються додаткові засоби живлення, перевіряється дихальна апаратура, наявність та як працюють кисневі концентратори, наявність незнижувального запасу засобів індивідуального захисту.
Галина Бовкун каже, що єдиним надійним захистом від COVID-19 є вакцинація. Тому закликає переглянути свій календар, дізнатись, коли робили щеплення востаннє, і звернутись до сімейного лікаря чи в центр сімейної медицини. Самі чернівчани мають різні думки щодо вакцинації. Деякі мають щеплення від ковід та планують робити бустерну дозу, інші ж навідріз відмовляються імунізуватися.
У мене закінчиться скоро дві дози сертифікат. Я думаю, що я зроблю третій бустер.
Я особисто вакцинована двома дозами. Третю поки не плануємо, бо ще не прийшов час.
Я не вакцинована, бо була вагітна. Я проти того, щоб вагітні жінки вакцинувалися. Ну, навіть якщо сказали ВОЗ чи хто, не пам'ятаю, Міністерство охорони здоров'я, що це безпечно, я проти того, щоб вагітні жінки. А в принципі, не знаю, я скептично дуже ставлюся до цієї вакцинації.
Ми два рази вакциновані і десь цими днями хочемо ще раз піти.
Засобами індивідуального захисту теж користуються не всі. Мовляв, на тлі війни це все відійшло на другий план.
До війни купували, використовували, зараз ні.
Якось прийшла війна, закінчився коронавірус.
Антисептик іноді, маску, чесно, не використовую вже ніде.
Я працюючий пенсіонер, і ми використовуємо засоби індивідуального захисту, такі як маски і таке інше. Раджу у місцях скупчення використовувати людей. Якщо хіба ви на відкритому просторі, тоді немає сенсу. Але якщо ви бережете себе і інших здоров'я, тоді вартує. Я так думаю, це моя, that's my opinion.
Водночас у МОЗ зазначають, що в країні спостерігається низький рівень діагностики COVID-19. Люди звертаються до лікаря лише тоді, коли потрібна госпіталізація. Більшість випадків захворювання фіксують на умовно безпечній території. Там пацієнти частіше звертаються до лікаря. Ангеліна Маланюк, Андрій Миронеско, Максим Білоткач. Тема дня, ТВА.